Про Опель Кадет. Якщо у вас по ґрунтовій дорозі йде велика вібрація по рулю, тобто прямо він теж так дребіжить. І якщо буває руль дребіжить ще по ровній трасі, то це проблема рульової рейки. Ось ви бачите кермову рейку. І на цьому кадеті порвався пильник.
Say she got that work, cocaine body, A1 Yola, calling all guys. I need another hit, I'm starting to get violent. Pulling out the chopper, got me round here wildin'.
Те ж саме відбувається і з кермом, якщо подивитися.
Cocaine body, A1 Yola, calling all narcotic. I need another hit, I'm starting to get violent. Pulling out the chopper, got me round here
Таку рейку краще замінювати на нову. Ремонтувати її не рекомендую. Не факт, що це призведе до
I had to slow it down, Bread.
потрібного результату.
150.